З такою твариною, як там лев чи леопард, і вони ось навіть або гієна, можна тільки так в позитивному сенсі, вони, якщо бачать жертву і не можуть одразу це зробити, вони ходять, вони круги наматують, але вони не відмовляються від своєї задумки. І от сьогодні Дональд Трамп, його майстерність полягає в тому, що він здатен відступити від попередньої позиції. Це дуже важливо. От, на жаль, в українській політиці цього flexible немає, гнучкості, тому що ми собі ставимо якусь задачу, інколи вона не може бути виконана абсолютно, і ми все одно намагаємося її реалізовувати. Вже всі бачать, що це неможливо. Ми псуємо соціальний лад, ми налаштовуємо людей проти себе, але все одно ми впираємося в ту ідею, яку ми хочемо собі самі намалювали, але вона не може реалізовуватись. Трамп бачить, ага, він спробував, не виходить. Він запропонував Путіну, Путін говорить: "Я не готовий з Зеленським". Він запропонував Зеленському.